Раніше у цьому львівському ательє шили на експорт дизайнерське вбрання різних брендів. Але з початком війни кравчині почали створювати тактичний одяг для бійців. І тепер тут відшивають український військовий стрій за взірцями форми НАТО.
Ми працюємо за українськими стандартами. Розмір, зріст. Ми шиємо малі розміри, тобто 40-й, 42-й. І також великі 64-й, 66-й. Ми йшли від натівських стандартів. Наш костюм має більше функціоналу. У нас є 9 кишень замість 6 на штанах.
В ательє працюють як львів'яни, так і вимушені переселенці. Тетяна у рідному Слов'янську викладала кравецьку справу. Від квітня жінка проживає у Львові.
Ми виїжджали сім'єю останнім евакуаційним поїздом. Після того вже не було поїздів. Ми тільки виїхали, і на наступний день на Краматорському на ЖД вокзалі була ота трагедія, коли в мирних жителів попала бомба. До війни я шила хореографічні костюми. А ось така ситуація, що треба шити військову форму, треба армії допомагати.
Схожа історія і в Альони. Ще у березні вона з родиною виїжджала з Харкова, коли на місто вже здійснювали авіанальоти. Вдома вона шила жіночі пальто, а тепер форму для бійців. Скільки комплектів відшила, каже, вже не порахує.
Дуже багато. Ну, не знаю, тисяча, півтори, дві, не знаю, ну дуже багато. І тому і шиї, шиї, шиї. Ну, хлопцям потрібно що? Потрібно одягати, допомагати, якщо ми це можемо, чому б і ні.
В ательє відшили вже понад 3000 комплектів військової форми. Це кітелі, штани, сорочки та панами. Дещо, кажуть, вирішили вдосконалити.
Єдине, що ми відійшли від стандартів, ми ось цей трикотаж почали давати бавовняний, тому що Coolmax, його перевага є в тому, що він швидко сохне, але він є, це є суцільна синтетика. І щоб ви розуміли, все-таки, коли ти носиш постійно одяг і це є натільне достатньо в контакті з тілом, то краще все-таки бавовняні речі.
Замовлень, кажуть, в ательє багато, а от швачок наразі бракує. Готовий одяг ательє передає бійцям переважно через волонтерів, а також безпосередньо у деякі батальйони. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.